Всім привіт! І це другий день гри в Stardew Valley. Stardew Valley. Якщо що, поправте мене по інтонації. І по... Добре, читаємо. Так. Мені пише Віллі, це рибак нашого краю. Я вже знаю, що він буде робити, і я до нього обов'язково схожу. До 17 чому він просить? Тому що він працює до 17. Ну, зрозуміло. Що якщо він до 17 працює, то до нього не піти, це буде аля такий гріх. Кажу всім одразу, потрібно носити з собою мотигу. Не знаю, як вона там на українській мові. Але якщо що, напишіть в коментарях. Так. Кайло і сокиру. Чому мотигу завжди потрібно з собою носити? Тому що є такі з землі черв'ячки, якби, вилазять. І ось коли ти їх бачиш, по ним потрібно бити цією мотигою, і з них там може вилізти як і там глина до якихось артефактів, книг. Книги з них треба в основному вибивати. Але... О! Вони так. Так. Ліс. Я чув, що в місті новеньке. Чому новеньке, якщо новенька? Він радий знайомству. І що означає? Він тут розвіявся після місяця на морі. Він плаває. Улов був. Ох, улов був. Так, я багато хорошої риби продав.
Він накопив собі на нову вудку і хочу її віддати тобі. Мені важливо, щоб мистецтво рибальське не вмерло. А там побачиш, що небудь у мене і купиш. Прикуплю. А може і при. Вода тут хорош. Все, Віллі. А зараз я половлю трішки риби. Мій перший улов. Дуже для мене важливо. Я буду ловити все при вас, і ось морське желе. Я, мабуть, піду до річки ловити, тому що тут риба або якась важка, або просто я за 2 години ловлі риби не зловила одну рибу і морське желе. Окуня зловила якогось особого. Да-да. І, до речі, ці всі риби потім можна продавати за хороші гроші. Ну, кожну там, одну там можна за 300 продати, а другу за 30. Тому це треба подивитися по самій рибі.
Така музика хороша, ненав'язлива. О. Хто не знає, як ловити рибу, потрібно оцим зелененьким, як сказати, такою зелененькою штучкою, яка двигається, нажимати на ліву кнопку миші і там, коли ти її опускаєш, коли ти відпускаєш, то вона йде вниз, а коли нажимаєш, то вона йде вверх. Все. І так ти повинен зловити рибу. Коли зловите свої перші риби, то я вам не рекомендую їх одразу ж продавати, тому що для клубу вам потрібні будуть деякі види риби. Ту-ту-ту, ту-ту. Якщо обирати між... От коли ти рибачиш, ти можеш проводити в цьому багато годин. Та ну. Так, все. Я йду додому. Я все-таки вирішила пошукати двох малих. Вони зазвичай в бібліотеці, але подивлюся. О, так, в бібліотеці. Як я і казала. Їх мама заставляє читати. Джаз така малесенька. Так, що хто там у нас? А, все, біжу. От я не люблю тих селянів, у яких там є, у кожного селянина є якийсь свій заклад. І ось коли він починає ну, наприклад, там з 12 часов дня, а закінчує там то теж пізно. Евелін прийшла глазки подивитися, напевно.
А, алелуя! Еліот. Все за 2 дня. Іду. Дарить подарунок. Селянину. Ой. Яке в мене пишне волосся. Да. О. Так, Лінус, це тобі. Він радий, що сьогодні буде хороший. О, підзаробила. Ну, поки що. Ідемо додому. А, ось і ті черв'ячки, про яких я вам казала, потрібно на них отак нажати мотигою, і з них щось випаде. От мені зараз вугілля випало. Я вже прийшла додому і буду все складати. Чекаємо. О. Знову sunfish. Та ну. Ну добре. Sunfish так sunfish. Так. Сьогодні я, мабуть, буду. Хоча. Просто грошей нема на їжу. Тому що ж треба економити. Зекономити на їжі.
Так, більше там нічого не потрібно. Та ні. 19 хвилин вже, мабуть, потрібно йти спати. 19, 7 годин. Чому я так рано сплю? А тому що нема що робити. Все. День наш закінчився, це означає, що всім бувайте. До наступної зустрічі.